Друзі, усім привіт! Вас вітає канал Захоплення МАРІЧКИ. Сьогодні у нас, по-моєму, дев'ятнадцяте липня, обідня перерва, і ми з вами стоїмо біля полуничної грядки. Я її прополола від бур'яна і прополола, а тепер приступаю до наступної роботи, друзі. Росточки відірвані від землі, я їх пообривала і ось так кругом кущика гарно прополювала. Тепер роблю наступне. Я не говорю, друзі, що це є правильно, але скажу вам, що я кожного року на зиму обрізаю повністю полуниці. І сьогодні, ну, в цьому році зроблю це набагато раніше. Бачите, що я зробила? Обрізала повністю куща, але в нас є тут пагони. Пагони я обрізала по перший росточок і все. Потім виберу, де може більше, де менше залишу і все. А де може, наприклад, ось тут лише два лишила в цьому кущику. І коли вже буде просапана грядочка, візьму ось ці росточки, просто десь отак положу і присиплю землею, щоб вони починали рости, тому що їх корінчики вже поприсихали. Ну, та й якось так. Я буду працювати і потім з вами чуть пізніше зустрінемось. Пообрізала, друзі, я вже всі кущики, де більш лишилось, де менш, а де взагалі ніяк нема. Крайній ось цей рядок взагалі обрізала. Вони молоденькі, тут е, пагони не потрібні. Так, ну що, тепер йду беру сапку і сапаю, і Марічка буде далі чудити <laughs> без баяна. Ну, дівчата і хлопці, не спішіть, не спішіть говорити: Марічко, що ти робиш? Побачимо все це через місяць. Які наші будуть пагони і які будуть наші кущики. А тоді я скажу, чи я чудю, <laughs> чи я не чудю. Так що іду брати сапку, просапаю, тоді порозкладаю ці паростки і злегка поприсипаю пісочком. Може, навіть чуть пролью. І все, друзі, і все, і буде порядок. Так, грядочка вже просапана і готова до наступної роботи.
Так що, друзі, буде Марічка працювати. Тепер візьму, порозкладаю так, щоб гарненько вони лежали. І поприсипаю чуть-чуть землею, наприклад, ось так. О, ось так. Бачите, і будуть рости. Таку по кругу. Ви знаєте, можна деякого навіть відірвати. О, ось так, по кругу, по кругу. А тоді вони почнуть рости, і я оці вуса живлення від самого куща обріжу. І буде все. І росточки наші будуть рости, будуть готуватись до пересадки. Ну, тепер, друзі, точно все. Так, дивіться, як воно гарно вийшло. Де більше, де менше. Де-не-де пообривала пагони, а де-не-де позалишала так, як і є, як було. Де більше, де менше. Ось і все, друзі. Вечором гарненько пролю. Вони ж не, по, не в'януть, тому що вони живляться ще від кущика, а вечором пролю гарно зі ставочка. Включу генератор і попрацюємо. Ну і все, друзі. Привіт-привіт! А листя від полуниць буде смакувати козуля-мазуля, красунечка. Ну і все. Та все. Нехай приймаються, нехай гарно ростуть. І через місяць з вами зустрінемось. Покажу результат своєї праці. Усім до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Все в нас буде, друзі, добре. Тільки так і ніяк інакше. Подивіться, яке гарне небо. Мені подобається, коли такі по голубому небу білі хмаринки. Як гарно. Усім пока-пока.